Грецькі бджоляри біля Афін помітили, що бджоли не будують свої соти навколо релігіозних ікон у вуликах, залишаючи відкритими обличчя та тіла зображених святих, таких як Христос, Діва Марія та інших. На протязі декількох років бджоли уникали священних зображень. Наука про це поки що мовчить, однак віруючі у захваті від такого дива. Напередодні Різдва, одного з найулюбленіших свят мільйонів прочан, в містах і селах будують вертепи, яслі до свята. І, на жаль, дуже часто трапляється, що невіруючі люди нищать інсталяції, крадуть фігурки і скандали не вщухають. Цей рік не став виключенням, коли на площі в центрі Брюсселя був встановлений вертеп, який обурив віруючих людей, до того ж голову маленького Ісуса вкрали. Навіть депутати висловили обурення. Справа в тому, що фігура Діви Марії не манекен або кукла в традиційному образі, а опудало, набите тряпками. Обличчя ж так званої Марії, Йосипа та волхвів з клаптиків, наче з кольорів шкіри різних народів. Вибачте, у мене питання, що та художниця курила і хто дав добро на той проект, і ще й чи то п'ятдесят, чи то шістдесят п'ять тисяч євро заплатили. Поліція досі не може знайти винуватця викрадача в місті, де відеоспостереження на кожному кроці.